70 років тому у лісовому масиві села Яснище Бродівського району була криївка. Тут восени 1950 року в бою з НКВДистами загинуло четверо повстанців із сіл Вербівчик та Стиборівка – Михайло Ключинський, Василь Кутняк, Іван Саган та провідник ОУН на псевдо Мор. В пам'ять про цих полеглих борців за волю України і відбулося поминальне віче біля їх символічної могили. Живі квіти як символ вічної пам'яті, червоногарячі грона калини, багато молоді та дітей у вишиванках, націоналістичні та державні стяги. Мабуть, кожен полеглий борець за волю України мріяв, віддаючи своє життя, щоб його вшановували саме так, як це пройшло у селі Яснище на Бродівщині. Тутешній парох, настоятель храму Святої Анни отець Василь Гершун за полеглими відправив панахиду.
Воїнів Української повстанської армії, яким сьогодні поминання творимо, усім борцям за волю і незалежність нашої держави.
Священик наголосив, що полеглих тут борців мусить пам'ятати наше сумління, адже з їхніх поглядів мають вчитися наші діти, щоб вирости гідними патріотами, борцями за справедливість. І допоки ми пам'ятаємо наших героїв, вони житимуть вічно.
Воїнів, які походили із навколишніх сіл, воїнів, які зуміли повстати, зуміли піти проти течії, зуміли не скоритися, а зуміли патріотично налаштованістю, з вірою у Бога прямувати твердо до своєї цілі. Зуміли виконати заповідь любові, яку Господь завжди заповідав. Немає більшої любові, як життя своє віддати, як викуп за багатьох.
А далі ведучий поминального заходу, директор Орехівчицької неповної середньої школи Руслан Різник розповів про створення та невідомі факти Української повстанської армії.
В Українській повстанській армії боролися українські селяни, інтелігенти, робітники. Армія, яка не мала своєї держави, але яку підтримував народ. Не маючи нічого за собою, тільки ідею і тільки віру, повстанці йшли вперед, щоб здобути перемогу і славу для України.
Як розповів ведучий, Українською повстанською армією дивувалися у всьому світі. Навіть французький генерал говорив: «Якби мені таку армію, як УПА, я би виграв усі битви». Втім, на жаль, ми ще мало знаємо про усі перемоги і поразки упівців. Та залишається живою їхня ідея. Це підтверджують і продекламовані дитячими устами поезії.
Заради щастя і свободи, заради гідності народу, заради честі України шануємо синів країни, тих, що в нерівному бою свою вітчизну захищали і кров за неї проливали. Згуртована патріотизмом від комунізму і фашизму, УПА загонами міцними на захист стала України. Бо патріот – це та людина, що кров без жалю до краплини віддасть за долю батьківщини, за свій народ, за незалежність, за небо і ланів безмежність, за прапор наш жовто-блакитний УПА стояло непохитно. Героям України слава! Благословенна та держава, що має відданих синів.
Нас велике свято нині, всі прапори жовто-сині, вітер прапор розвіває, Україну звеселяє. Встань, Тарасе, пробудися, на свій нарід подивися, як він тяжко тут гарує, в ріднім краю голодує. Встань, Тарасе, встань, Богдане, повставайте всі гетьмани, повставайте всі гетьмани, Україна вільна стане. Нас велике свято нині, всі прапори жовто-сині.
Єднаємось, брати галичани, не час нам на чвари, не час, бо нам ще Великдень настане, і доля сміхнеться до нас. Від Чорного моря до синіх Карпат одна нероздільна родина, без панства, без рабства, насильства і зрад, одна самостійна Вкраїна.
Хорошим продовженням літературної композиції учнів Орехівчицької школи став хвилюючий виступ представниці Бродівської районної організації ветеранів національно-визвольної боротьби Братства вояків ОУН-УПА Марії Антонюк.
Ох, як це було страшно, коли так неділю рано більшовики напали на цих молодих юнаків і знищили їх ті криївці, згубили їхнє життя. То тут і сусід такий добрий був, та навів їх сюди, щоб вони прийшли в гості. От і тепер ми маємо таку Україну, що маємо таких українців, що самі не знають, до кого приткнутися, чи наліво, чи направо. То я не знаю, що то в нас за нарід. Я б хотіла, щоб ми всі були єдині, мали одну любов до України, до українського народу, поважали один одного.
Опісля прозвучали забуті повстанські пісні, які віднайшли учасники чоловічого ансамблю села Білявці «Повстанець».
В селі на Бовдурах висока Могила, а низько стелився туман. Лежать в одинокій могилі глибокій Кісь Влодко і Зварич Степан.
Хлопці були молоді, знання ще не мали. Підійшли до московських бандитів, героям слава закричали. Бандити їх схопили, били, катували, не сказали ані слова, мовчки повмирали. Тож борімся і ми, браття, не біймось нічого, як ті хлопці не боялись у важку годину йшли на муки, на тортури за нас, за нашу славну Україну.
Кров проляли, життя віддали України козаки, щоб Україну рятувати від ворожої руки.
А голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна, звертаючись до учасників поминального віча, зазначила, що для Бродівської громади уже стало доброю традицією збиратися на цьому святому місці, щоби помолитися за душі наших українських героїв, щоби вшанувати їх пам'ять, дякуючи за віддане життя в ім'я вільної, незалежної української держави.
Дуже гарно сьогодні сказали діти. Благословенна та держава, що має таких вірних синів. Сьогодні ми вшановуємо їх пам'ять і можемо сказати, щоб ця пам'ять була вічною. Але найкращою пам'яттю про них буде наше бажання і наш спільний порив до того, щоб створити таку державу, таку Україну, якою її бачили ці молоді хлопці, за яку вони віддали своє життя.
Завершальним акордом поминального віче у лісовому масиві села Яснище став виступ народного депутата України Ірини Сех. Свободівка подякувала усім, хто в першу неділю листопада приходить до цього місця, де загинули наші земляки.
Сьогодні ми називаємо їх героями. Вони насправді прожили геройське життя. Ми називаємо їх героями, бо їхня смерть була геройською. Сьогодні ми тут, в Вербівчику. До нас приїхали братство УПА і молоді хлопці з Білявців, які розказували про ті події, співали, оспівували ті події, які були в Білявцях, Бовдурах. Я приїхала з Новосілок, з Лопатина, з Миколаєва, з сіл і селищ, містечок України, де поховані наші хлопці. Вони поховані тут.
Вони не зайшли на чужу землю. Вони не зайшли за чужий кордон. Вони захищали своїх дітей, своїх матерів, своїх жінок від гвалтувань, від знущань, від голоду. Чи було ще в світі хоч подібне військо, ми кажемо, але військо, якого особливо не готували? Чи було хоч в світі подібне в будь-якій державі військо, яке підтримували люди, яких годували люди, яких лікували люди, яке не дало українців тут, на Західній Україні, ще всіх вивезти, знищити, яке не допустило голодомору тут? Це наші хлопці і дівчата.
Ірина Сех висловила переконання, що сьогодні не має бути жодних сумнівів у тому, що упівці – герої, а нашою пам'яттю про них має бути наша дія, чин та поступ до увічнення борців за волю України. Символічно повстанською піснею у спільному виконанні усіх учасників віче закінчився захід у селі Яснище, організований за підтримки Бродівської районної ради та Бродівської районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода».